Get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away, get away from the
Вітаю вас, шановне панство! Залишили ми у півфіналі Карабао Кап у минулому випуску лондонський Арсенал, вийшли у фінал цього славетного турніру, також розпочали свій шлях у Кубку Англії, але трошки загальмували у чемпіонаті. Ну що ж, сьогодні ми продовжуємо кубкові баталії, ну і сподіваємося, що в чемпіонаті ми все ж таки не беремо ходи і продовжимо боротьбу за чемпіонство. Ну і саме із матчу на кубок, друзі, ми розпочинаємо сьогодні. Будемо грати на виїзді проти Лутон Таун. Також із цікавого Арсенал проти Тоттенгему вже у четвертому раунді Кубку Англії. Ну і інші пари, друзі, не такі цікаві, як наша та гра у лондонському дербі. Уотфорд, Вулвергемптон, Свонсі, Вест Гем. Ну також більш-менш така цікавенька гра. Манчестер Юнайтед, Вікомбі, Брайтон, Ліверпуль. Також тут може бути цікаво. Ньюкасл, Бернлі, Мілвол, Барнслі, Блекпул, Вестбром, Крістал Пелес, Ман Сіті. Ман Сіті ось такою грою розпочинає свій шлях. Не розпочинає, продовжує свій шлях на Кубок Англії. Лестер, Шеффілд, Уенсдей, Мідлсбро, Лідс, Брістоль, Челсі та Кардіф, Престон. Ну і ось таким складом ми будемо грати цей матч. Традиційно кубковим. Тернер на воротах, Еступінян, Скальвіні, Рейс, Тофоло, Фройлер, Шелві, Буфаль, Деніс, Еланга, Джонсон. Ну і на лаві запасних Гібс Вайт, Гарначо, Гедес, Мактоміней, Акоста, Єйтс та Аль Насер. Так, потрібно берегти сили на чемпіонат Англії, але я сподіваюся, і цей склад все ж таки дасть нам результат проти досить такого серйозного, неприємного противника, противника, проти кого ми вже грали на Кубок Ліги минулого сезону, і саме Лутон нас звідти вибив. Ну, сподіваюся, цього разу ми пройдемо Лутон Таун і продовжимо наш шлях у Кубку Англії. Ну, будемо сподіватися на швидкий гол, друзі. Останніми матчами нам вдається забити швидко. Ну і що вдасться це зробити і цього разу. Деніс пробиває, друзі, і ось він, швидкий гол. Ось такий несподіваний удар від Деніса. Ну і ось вона відповідь від господарів поля. Лутон Таун в атаці. Ну, тут спокійно грає Тофоло і спокійно він віддає на Фройлера. Фройлер мчить вперед. Деніс, підключення Буфаля. Буфаль, ну, це занадто зухвало було. Перекриваємо ми... Ой-ой-ой-ой, Рейс блокує цей удар. Перекривали ми усі варіанти для передач, але все ж таки був удар. Ось така передача вперед, виграна боротьба. Санчес, удар по воротам Тернера. Це було небезпечно, друзі. І потрібно вже повертатись назад, тому що атака від Лутона флангами. Ступіньян грає на другому поверсі. Ну і що там у нас зліва? А зліва поки що нічого немає. Є в центрі, є Буфаль. Ну і що? І передачку туди на нього, вперед. Ні, не проходить. Буфаль тут несподівано з м'ячем опинився, друзі. Ну потрібно робити рахунок два нуль, що і робить Буфаль. Трошечки невпевнено він зіграв, але, мабуть, так. Такий був задум Соф'яна Буфаля, і це два нуль.
Джонсон, ну, притиснули ми нарешті Лутон Таун. Буфаль, знову Буфаль, знову ударна позиція, і він пробиває. Ну і ще туди віддати, так, і в центр, і ударна позиція у Джонсона, але він пробиває бездарно повз ворота, на жаль. Ще одна нагода у Джонсона, цього разу правою ногою він пробиває, ну вже позиція сто відсотків була. Ой-ой-ой, Траоре, це могло бути небезпечно, але Скальвіні грає у центрі захисту. Джонсон підключає Тофоло. Той віддає на дальню стійку, і це був удар від Деніса. Друзі, це був такий удар. Кембел з м'ячем. Ось такий підкат від Джонсона, він блокує удар. Потрібно уважно догравати. Ми не хочемо уважно догравати, ми хочемо помилятись у центрі полю і давати Лутону нагоду атакувати ще раз наші ворота. І небезпечна атака! Тьорнер рятує. Тьорнер, підіймайся на ноги, Тьорнер, а тут вже страхує захист. Тисне Лутон Таун, хочуть вони відродження інтриги в цьому матчу. І... Але не дає цього зробити наш красунчик на воротах Тьорнер. Тьорнер на Рейса, Рейс во фланг. Ну, арбітр повинен побачити, що коїться на футбольному полі, і все ж таки дати фінальний свисток. Що він і робить, два нуль, впевнена перемога. Ми крокуємо далі у Кубку Англії. Повертаємось до чемпіонату Англії. Тут відставання від Манчестер Юнайтед, який йде першим чотири очки, але у нас гра в запасі. Будемо грати ми вдома проти Саутгемптона. Де там Саутгемптон? Давайте подивимось. Ну, давайте подивимось усю турнірну таблицю. Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, Ноттінгем, Ліверпуль, перша четвірка. Астон Вілла, Тоттенгем, Вест Хем, Арсенал, Ньюкасл, Челсі, Фулем, Брайтон, Вулвергемптон, Борнмут, Крістал Пелас. А ось Саутгемптон на шістнадцятій сходинці. Далі Брентфорд, ну і на виліт поки що Евертон, Лестер та Вест Бром. Гонка бомбардирів. Тут Гонсало Гедеш вже відстає на п'ять м'ячів від Гаррі Кейна, ветерана Тоттенгем Готспур. Так, у нас у нашому всесвіті Гаррі Кейн залишився у Тоттенгемі та багато забиває. Ну і далі Діас, Холланд, Ентоні, Шешко, Ляказет, Салах, Боєт, Теремі, Азмун, Уналь, Олександр Ізак, Гарначо. Гарначо дев'ять голів у двадцяти матчах. Так, дуже багато минулого випуску забивав Гарначо, ну я сподіваюся, сьогодні він буде також це робити. Ну і Де Брюйне на п'ятнадцятій сходинці. Цей матч основою будемо грати, друзі, потрібно забирати цю гру, потрібно набирати повноцінні три очки, ну а вже у наступному матчі через декілька днів проти Фулема будемо робити деяку ротацію, мабуть. Ой-ой-ой-ой, яка мінімальна помилка в обороні, яка може стати масштабнішою зараз. Гаррі Магуайр на фланзі проти Телі, відіграє Телі через пас. І що буде удар по воротам Мартінеса? Так! Все ж таки забиває швидкий гол в наші ворота Саутгемптон. Це дуже прикра ситуація, друзі, потрібно виправляти якнайшвидше.
Вдало ми граємо на кубок, але ось в чемпіонаті якось пригальмували, дуже багато ми втрачаємо. Ну, момент у Гарначо і Гібс Вайт пробиває з ходу. Ще одна небезпечна атака Саутгемптона. Ще одна помилка, ще один удар по воротам Мартінеса. Ну, вони дуже небезпечні, ці атаки Саутгемптона. Ну і Гаррі Магуайр, друзі, так, у нас у центрі захисту він знову десь заблукав, немає Гаррі. Немає Гаррі у захисті, він знаходився в центрі поля і ще один небезпечний удар. І нагадуємо вам, що Давід Алаба досі в лазареті, і тому так, так важко нам грати у захисті. Не вистачає так нам Давіда Алаби позаду і не вистачає нам і попереду впевненої гри. Можливо, зараз Гібс Вайт сам все зробить. Ні! Повз ворота пробиває Морган Гібс Вайт після неймовірного проходу к воротам противника. Друзі, то Гаррі Магуайр був в центрі, чи мені е, здається? Ні, то був Гаррі Магуайр. Ну він тупо грає у центрі поля. Гаррі Магуайр, наш центральний захисник. І чергова атака у Саутгемптона. Пакето. Магуайр. Ну, Магуайр цього разу у центрі штрафної, але що він там є, що його там немає. Як же легко проходить гравець Саутгемптона по флангу. Вже в нашому карному майданчику він навіть... Ну, добре, добре. Та ще й жовту картку за такі дії. Так, це правильно. Ну, може зараз просто... Так, Гібс Вайт знову ударна позиція. Ну, цього разу і Гібс Вайт не забиває. Ну, в котрий раз вже у цьому сезоні. Гаррі Магуайр, друзі, ви все бачили самі. Ой-ой-ой, цей захист, цей захист, це щось. І Мактоміней, Скотті фолить. Сподіваюся, не пенальті. Це було поза межами штрафного, так. Так, ось цей фол просто зносить Мактоміней опонента. шістдесят п'ять хвилин позаду. Штрафний удар у виконанні е, Саутгемптона. Ось так вони розіграли, небезпечно. Ну і в центр віддати. Ось так іще раз. На Олісе, на Олісе, на Олісе! Так ні, це є Олісе, то була війна. Боже ж ти мій. На Олісе та й не потрібна була ця передача. Ну, усе перекривають попереду гравці Саутгемптону. Немає вільного простору. Може ось так ось зараз. Ось така комбінація. Ось вона. Гібс Вайт!
Все ж таки він забиває один один, друзі, ще є десять хвилин, щоб вирвати перемогу в цьому матчі. Все ж таки забиває Гібс-Вайт в цьому епізоді із другої спроби. Спочатку розстрілює голкіпера Саутгемптона, той блокує його удар, ну і добивання в ближній кут. Зараз підключення Олісе. Олісе, почекай. Почекай Гедеша та віддай на нього. Гедеш! Гонсало Гедеш! Ударна позиція, Гедеш! Не забиває і немає Гарначо там на дальньому куті на добиванні. Гарначо не буде пробивати. Гарначо, та що ти робиш? Гарначо віддавав на дальній кут. І ось така помилка і контратака, контрвипад від гравців Саутгемптону. І це вже минають останні хвилини цього матчу. І у нас остання, ну це вже точно остання атака. Тюрам помиляється, не віддає на Гедеша. Це все, друзі. Ми не перемагаємо у цьому матчі. один один, знову ми втрачаємо очки. Відпускаємо Манчестер Юнайтед все далі і далі. Ну і ось цей хлопець, який забив один, але він мав, мав нагоди забивати більше. Ми не просто відпускаємо Манчестер Юнайтед, друзі. Ми у своїй боротьбі за топ чотири підпускаємо до себе Астон Віллу, Ліверпуль, ну, можна сказати, і Ньюкасл, але Ньюкасл все ж таки далеко позаду. Далі Спьорс, Вест Хем, Арсенал і Фулем, десята команда чемпіонату на цю мить. І саме проти Фулема у Лондоні на виїзді на нас чекає гра. Ось так виглядає наша фізика перед цим матчем. Декілька замін потрібно зробити. Ну, по-перше, Ступінян присяде, Тофо вийде. Також мені дуже-дуже не подобається все ж таки Гаррі Магуайр сьогодні. Нехай посидить на лаві запасних. Що по іншим, Олісе, Гарначо, мабуть, розпочнуть, все ж таки пограють. Потім вийде Еланга та Джонсон. Якщо що, Гібс-Вайт, Тюрам, Мактоміней також мають сили. Фройлер, якщо що, підсилить. Ну, взагалі, ось так і зіграємо. Лише Скальвіні та Тофо вийдуть. Нам потрібні, дуже потрібні три очки у цьому матчі. Ну що, Гарначо поки що ми так і не побачили у минулому, у минулій грі. А ось поки що атака наша і удар у ближній кут від Гедеша. Розганяє цю атаку Мактоміней. Здається, так, віддає туди вперед. І є вільний простір, є передача, є Гедеш з м'ячем, пробиває Гедеш. Влучає в Тосіна. І знову Айна, і знову ледь не фолить він. Так, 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 спокійно. Тут Мактоміней. Ну, Мактоміней, Скотті! Мартінес, яка помилка, добивання в наші ворота! Старий добрий Ноттінгем Форест. Привозимо ми гол в свої ворота. Пам'ятаєте, друзі, як ще зовсім нещодавно ми грали на нуль у захисті, грали дуже надійно. І ось, ось воно. Знову передача від... Гру Мартінеса я зовсім не буду коментувати. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, ось такий гол забиває Фулем у наші ворота. Знову потрібно відіграватись. Ну і потрібно віддати ось туди. Так, гарна передача, Гібс-Вайт. Там Гарначо попереду відкривається, але не проходить пас. Ну ось тут би спіймати на помилці гравців Фулему і вийти в стрімку контратаку, але не вдається цього зробити. Там знову фол з нашого боку, передача вперед, немає положення поза грою, Айна виносить. Ну і ось зараз, мабуть, ні. Не проходить пас від Гедеша, немає контратаки, немає контргри. Так, тут спокійно, Мартінес. Ще далі. Немає передачі далі, як же щільно грає Фулем. Тим часом дуже похмуро стає над стадіоном Фулема, над Крейвен Коттедж. Дуже похмуро виглядає наша гра поки що. Ну, може зараз Тюрам виходить на ударну позицію. Тюрам забиває, Тюрам забиває, Тюрам. один один. Ну, а ось відповідь Фулема. Дуже, дуже небезпечно, немає фолу. Ні, все ж таки є. Так, тут спокійно, потрібно відігравати. Так. Мартінес! Що ти робиш? Що я роблю Мартінесом? О, боги, друзі! два один Фулем попереду! Ну, такого лайна ми ще собі не привозили. Давайте будемо відверті. Впевнено намагався зіграти Мартінес. Але давайте подивимось, до чого це призвело. До якого просто жаху. Ось, грає Мартінес, є в центрі Скальвіні, він перекритий, але... Ну, Рейс це взагалі-то був не готовий до цієї передачі. І... Ну, ми самі собі два голи відверто привезли. Може, зараз ще один буде. Що там робить наш захисник? Це був Айна. Ледь не повалив він на газон Мартінеса. Вілсон. Передача. Вперед. Немає захисту. Поперечина рятує. І ще одна спроба від Гарначо. Ні, віддає він вперед на Деніса. Деніс розвертається, Буфаль. Ну давай, забивай! Не забиває Буфаль. А ось у них він є. Оп. Мартінес там вже виходив кудись. Ну це все, друзі, це все. Це поховання. І, мабуть, це поховання наших надій на чемпіонство. Ця гра – це просто ілюстрація того, як ці надії просто розсипаються вщент. Ну все, давай, свісток.
Пакуємо чемодани, поїхали додому. Падаємо ми вже на четверту сходинку турнірній таблиці. Манчестер Юнайтед на шість очок нас випереджає. Ну, я не знаю. Ну, ще ми будемо дивитись, скільки там до першого місця. Ще є у нас теоретичні шанси, ну і практичні поборотись за чемпіонство. Але потрібно вигравати, а ми, але ми то граємо ще ганебніше і ганебніше. Позаду нас Ліверпуль на два очки відстають мерсисайці. Но на нас чекає гра домашня проти Брентфорда, проти ще одного аутсайдера. Брентфорд іде на вісімнадцятий сходинці, ну і тут-то, тут-то ми повинні вже брати перемогу. Довго, вже дуже довго ми не відчували смак перемоги в англійській прем'єр-лізі. Ну, сподіваюсь, цього разу, у цьому матчі ми все ж таки цей самий смак відчуємо. І помилка, знову помилка на своїй половині поля. Ой, як там грають гравці Брентфорда, вальяжно пробивають поворотом Мартінеза, він ледь-ледь там знову не привозить. Поки що атакує, атакують лише гості. Брентфорд знову в атаці, знову що там буде удар? Так, удар по воротам Мартінеса. І це гол, один нуль, ми знову позаду. Ну, ось так хоча б. Ну і що, і вперед передачку, і там Гедеш виходить на простір. Ні, віддає на Олісе. Олісе, забивай, забивай Олісе, так, добре. Швидкий гол, відповідь є один один. Але це було дуже близько, ледь-ледь Олісе забиває. Там кудись поїхав голкіпер Брентфорда, і це нас, це нас врятувало. Це може бути небезпечно, дуже небезпечно. Ось така комбінація. Хто тут аутсайдер, а хто бореться за чемпіонство? А? Розповість мені, будь ласка, друзі. Брентфорд нас просто розкатує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там може бути травма, вона нам зовсім не потрібна. Немає в нас вже захисників, лише Тофоло. Рес, така передача, Гібс-Вайт розвертається, пробиває невпевнено, Олісе не буде добивання, поки що принаймні. Олісе тут щось намагається придумати. Олісе пробиває, заблоковано його удар. Олісе, не вистачає гри Гарначо попереду, непомітно наші фланги. Ось зараз передача, ну все, забарився вже з ударом Гедеш, тому ось такий удар, а там вже чекав Гарначо. Знову проста передача вперед і знову удар. Ой-ой-ой, стійка все ж таки рятуємо ще у грі, це свисток на перерву. Спроба розіграти. Гедеш на Гарначо. Той буде заряджати, заряджає Гарначо. Простір від Гедеша нікого немає на ударі. Ну, може зараз. Олісе під ліву, як прибирає Олісе і пробиває у дальній кут. І ще один кутовий.
Алехандро Гарначо, Гарначо, ще один пас. Ну і Гедеш. Та ну він, ну що він? Він вміє взагалі забивати. Гедеш, скільки, скільки вже матчів поспіль, він сухий просто. Знову ось така легка передача, удар у ближній кут. Мартінес рятує. Ну що, остання атака, мабуть, ні, немає останньої атаки. Ми програємо і... Програємо цілком за справою. Ми програємо Брентфорду два один. Вони були просто сильніші на футбольному полі. Падаємо ми і далі у турнірній таблиці, друзі, вже п'ята сходинка. Це неприпустимо, тому що головне завдання на цей сезон – це потрапляння у Єврокубки, це потрапляння до топ чотири. Ну і на нас чекає надважка гра проти Манчестер Сіті на Етіхад на виїзді. Ну і, здається, це буде вже останній просто цвях у кришку нашої труни сьогодні. Склад Манчестер Сіті на цей похорон. Гріліш, Голланд, Родріго. Родріго, друзі, праворуч грає за Манчестер Сіті. Бернардо Сілва, Родріго ще один, але інший. Де Брюйне, Жоао Кансело, Йошко Гвардіол, Рубен Діаш, Тріп'є та Едерсон на воротах. Наш основний склад готовий до цього двобою, але готовий лише фізично, але не психологічно. Дуже погана ігрова форма у наших хлопців. Що ж, Скальвіні розпочне знову у стартовому складі. Гаррі Магуайр там вже плотно присів на лаву запасних. Ну і Гонсало Гедеш, ще один шанс для Гонсало Гедеша пригадати все ж таки, як забивати у ворота противників. Ну що ж, розпочинаємо ми цей надважливий матч, надважкий матч проти Манчестер Сіті на виїзді. Ну, нас не влаштує тут навіть і нічия, вже дуже багато втратили ми, на жаль, друзі, у цьому сезоні, тому нам потрібна лише перемога на Етіхад. Ну і перша наша атака, і Олісе пробиває. І ще одна... Ще одна нагода забити, це Айна. Який же момент ще просто стовідсотковий з нічого. Дають поки що грати гравці Ман-Сіті у своєму штрафному, але Айна марнує цю нагоду. Де Брюйне в нашому штрафному. Айна тут спокійно, здавалося би, грає, але ні. М'яч у гравців Манчестер Сіті. Так, давайте, хлопці, без пригод вийдемо. І це можливість на контратаку. Так, вона є. І Гедеш, давай, Гедеш, давай, пригадуй, Гедеш. Та, ну, він не може пригадати, як обіграти гравця противника. І Ерлінг Голланд. На Де Брюйне, де наш захист? Немає захисту, рятує. Мартінес там вже в підкаті стелився Скальвіні.
Ну і ось так. Забиває Йошко Гвардіол, забиває Манчестер Сіті. Поки ми там спостерігали за тим, як м'яч летить у воротарську, мабуть. Дуже простий гол зі стандарту. Там обіймає Гвардіолу Тюрам, щось йому шепче там на вухо, але нічого не робить. І в ближній кут від лоба Еступіньяна. Ну, чергова ганьба, черговий жах просто у наших воріт. один нуль Манчестер Сіті попереду. Це помилка від Гвардіола, здається. Мактоміней виборює м'яча і потрібно віддати вперед на Гібса Вайта, і це його коронна. Корона швидкість, коронний вихід один на один і коронна нереалізація. Ну, є в нас все ж таки моменти. Олісе, підключення Айни, передача не проходить, і пас не проходить, і буде кутовий. Ще одна пряма передача на ближню стійку, і буде удар від Скальвіні, заблоковано цей постріл. Та ну, подивіться, на які помилки, ну це вже підкрутка якась е- проти нас. Мартінес там відбиває все ж таки у ближньому куту. Ще одна нагода у Манчестер Сіті забити. Еступіньян там рукою грає вже. Ну, якщо вони будуть так і далі атакувати, то вони заб'ють зараз. Ну, якщо ми будемо так грати у захисті, ну... Та винести цей... Та винести, я кажу. Ну ось вона, спроба від Гарначо розігнати і... Гонсало Гедеш буде йти вперед, Гедеш сам буде йти. І повинен, повинен просто забивати, ну нарешті Гедеш, нарешті наш бомбардир забиває, десять хвилин ще грати. Ось Фоден проти Айни. Бернарду прибирає захисника, пробиває у руки Мартінесу. Ну, тут би знайти когось із своїх попереду. Ні, знаходить гравців Манчестер Сіті Емі Мартінес. Мактомінай віддає на Гвардіолу. До Гвардіолу, то що ти робиш? Подивися, що робить цей захисник. Він просто нас тероризує позаду. Два м'ячі з другого поверху. Як же нам не вистачає Давіда Алаби. Йошко Гвардіол тут просто зробив усю цю атаку. Тут якийсь рикошет знову не на нашу користь. М'яч прилітає, там від плеча Скальвіні, здається, прилітає він до голови Голланда. Ну і тот просто розбирається в цьому епізоді. два один Манчестер Сіті попереду.
Гарначо, ну давай, Гарначо, зроби. Нагадав про себе Гедеш. Нагадає, нагадає, мабуть, і Гарначо. Ні, не нагадує Гарначо. Все. Все, втрачена нагода. Не проходить передача на Гедеша. І це все, друзі. Це все чергова поразка. Розпочали ми втрачати очки спочатку, граючи у нічию. А потім повернувся старий добрий Ноттінгем із минулого сезону. Ми програємо одну гру за іншою. На класі просто зіграли проти нас гравці. Так, показують нам цього хлопа. Він просто в соляно розірвав нашу оборону сьогодні. А це захисник, друзі. Все гірше і гірше, друзі, наше становище у турнірній таблиці. Я думаю, вже немає сенсу говорити про боротьбу за чемпіонство. На жаль, по ітогам цього випуску, хоча розпочинали ми його ще, ну, з такими непримарними надіями поборотись із Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті за чемпіонську корону у цьому сезоні. А зараз закінчуємо його на п'ятій сходинці. Нам вже дихають у спину Арсенал, Тоттенгем та Ньюкасл Юнайтед. І саме проти Ньюкасл Юнайтед, друзі, нам грати не просто у чемпіонаті наступну гру, а на нас чекає фінал Кубку Ліги. І саме з цієї події, друзі, ми розпочнемо вже наступний випуск, саме із спроби заволодіти першим трофеєм за Ноттінгем Форест у цьому сезоні та й взагалі у цій кар'єрі, друзі, знайти все ж таки свій переможний шлях, отримати трошечки впевненості та перенести цю впевненість на ігри в англійській прем'єр-лізі, піднятися трошечки вище у турнірній таблиці та фінішувати все ж таки у цьому сезоні у топ чотири. Але усі ці намагання будуть вже у наступному випуску. А наразі прощаємось. Дуже дякую вам за увагу, друзі. Не забувайте про свої вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Також залишайте свої коментарі. Не забувайте матеріально підтримувати Збройні Сили України та багаточисельні волонтерські рухи. Все буде Україна, друзі. Скоро побачимось.
Made up my mind. It's all that matters, really.